Вітаю козерогів! Це ваш таропрогноз на квітень 2025 року. І так, козероги, давайте дивитися, що вам приготував місяць. Поділимо його на три декади: початок, середину і завершення, і подивимося в різних аспектах вашого життя. Нагадую всім, прогноз у нас загальний, не особистий. Тому роздивляйтеся карти, дивіться свої якісь знаки, зчитуйте енергію карт і давайте будемо починати. І так, перша карта для козерогів – енергетика, початок квітня. Лицар кубків, робота, принцеса жезлів, фінанси, лицар пентаклів, стосунки, сім мечів і порада від карт, чотири мечі у нас. Так. Початок, енергія початку місяця, лицар кубків буде говорити про якусь емоційність, з якою ви йдете в початок квітня. Можливо, у вас є якісь романтичні стосунки, ви налаштовані отак романтично, м'яко вирішувати свої всі питання. І король мечів буде говорити про те, що є якісь в нас задачі, які треба вирішувати кардинально, і, можливо, вас заставляє оце все отак емоційно сприймати. Це може говорити про те, що вам потрібно рішити якесь питання, ви хочете до нього підійти з якоїсь отакої м'якшої сторони, та, або ж карта буде говорити про те, що ви занадто емоційно можете сприймати якісь події, які в вашому житті є. Події можуть стосуватися і людини військової, і лікаря, і так далі. Тому енергетика отака на початку місяця. В роботі в нас паж жезлів буде говорити про якісь нові починання, про якісь нові ідеї, які можуть бути, але вони вас можуть трошки лякати. Ви будете сумніватися, ви можете не бачити всієї картини до кінця. Тому карта буде говорити про те, щоб ви прислухались до своєї інтуїції. Але багато чого буде неясно, багато чого буде закрито, і це може вас трохи спинити, збити, як то кажуть, з пантелики. В фінансах у нас лицар Пентаклів буде говорити про те, що фінанси у вас є, вони приходять до вас в тому обсязі, в якому вам потрібно, на ваше проживання, на ваше життя, на ваше задоволення. Тобто дві карти Пентакливих будуть говорити про те, фінанси у вас в квітні на початку місяця будуть. В стосунках у нас іде сім мечів, буде говорити і паж мечів про конфліктну ситуацію, не побоюсь цього слова, тому що дві карти мечові в нас, що ця карта, що ця карта у нас різковата, така колюча, гостра, холодна, тому в стосунках буде от якийсь такий неспокій, можлива якась брехня, можлива якась Ситуація, коли від вас щось будуть приховувати, щось будуть недосказувати, будуть пробувати вас от вколоти, вшпилити, от зробити якісь от такі неправильні дії. Якщо ми дивимося з позиції поради цієї карти, карта буде говорити бути хитрішим, збирати інформацію, вивчати інформацію з приводу вашої другої половини, з тієї людини, яка є біля вас. І порада в нас йде чотири мечі, буде говорити про зупинку, про стагнацію, про те, що людині треба обдумати, і це буде стосуватися вашого партнера. Тому однозначно буде отака ситуація якась у когось з козирогів. Вам потрібен час на те, щоб думати, вам потрібен час для побути наодинці, і карта рекомендує вам це зробити. Тобто побудьте наодинці, обдумайте все, що вам потрібно обдумати. Можливо, вам потрібно прийняти рішення стосовно вашого партнера або рішення стосовно роботи, тоді приймайте його від серця. Друга декада для козирогів. Король пентаклів, робота, десятка кубків, фінанси, трійка жезлів, стосунки, шість жезлів. Не можу. Скакують руки в нас. О, отлично. Друга декада, по першій колоді взагалі карти позитивні. Король Пентаклів говорить нам про те, що ви... <laughs> А друга колода, от вона хоче додати ложку дьогтю. Ви налаштовані все ж таки вирішувати якісь свої питання, хоча це вам може приносити якогось такого фізичного неприємного стану, є якийсь стан стосовно фінансів або ж стосовно вас самих, тому що це ваша карта Король Пентаклів, якщо ми зараз говоримо про чоловіків, якщо ми зараз говоримо про дівчат козорогів, це може стосуватися вашого партнера. І це буде приносити вам якихось неприємностей, я так думаю, якісь такі слова прозвучать неприємні в вашу сторону, і ви будете от трошки мучитися. На роботі в нас 10 кубків, говорить про те, що і колісниця, на роботі ситуація змінюється в позитивну сторону, ви рухаєтесь, ви на правильному шляху, ви вирішуєте всі свої питання, ви беретеся за роботу, тобто, можливо, ще багато буде поїздок, якщо ви, наприклад, водій чи якийсь експедитор, чи взагалі ви їздите по якимось командировкам, тобто багато, можливо, руху. В фінансах в нас йде трійка жезлів, буде говорити про те, що і карта повішена, що в середині місяця ситуація буде з фінансами підвисати. Ви будете очікувати якогось результата за пророблену якусь роботу, але він не сильно буде вас радувати, тому що карта повішена буде говорити про те, що фінанси будуть підвисати, зависати, не доходити, не доїжджати. Можливо, просто Ну, от не буде їх в середині місяця, ну, не ж постійно кошти мають надходити. Тобто в середині місяця ситуація буде от трохи підвисати. В стосунках у нас іде 6 жезлів, говорить про перемогу, і карта смерті буде говорити про те, що у вас проходить якась трансформація. Ви відчуваєте, що ви перемогли, ви досягли свого результату, ви, наприклад, хочете перемінити свої стосунки, змінити, трансформувати їх, зробити так, як хочете ви, покінчити, покласти крапку, тому що смерть у нас говорить про те, щось помирає. Наприклад, ви не хочете там більше якихось скандалів, маніпуляцій, упреків, ви кажете, або буде так, або ніяк. Тобто ми от з тобою розійдемося, якщо ти не будеш от тримати язик за зубами. Ну, це я вже так, да? От, ну, я навожу так, як може бути, да? А вже кожен дивіться, як у вас є. Тобто смерть у нас щось помирає, щось відмирає, воно мусить пройти, воно вже прийшло, воно вже настало і вже час для цього прийшов. І порада в нас іде 9 кубків, говорить нам про те, що і карта мага, насолоджуйтесь життям, у вас для цього все є, ви майстер, ви лідер, у вас все виходить, ви знаєте, як досягти успіху. І карта говорить, що для того, щоб ти був щасливий, в тебе є для цього все, просто його використай. Третя декада для козерогів. Чотири жезли. Принцеса кубків у нас робота. Фінанси, дев'ятка пентаклів. І таки хтось кладе крапку в стосунках. І порада. Отак. Або кладе крапку, або кладе крапку на тих дійсно стосунках, які змінюються, да, трансформуються. Чотири жезли в нас говорить енергетика про досконалість, про те, що і чотири мечі. Скорпіони хочуть побути на самоті, хочуть обдумати своє життя, можливо, десь отак зупинитися, тому що чотири жезли – це в нас стабільність, до якої ми прийшли. І чотири мечі нам треба подумати. Ми хочемо поки що залишити ситуацію так, як вона є. Після трійки мечів, чотири меча, ви подивіться, як ідуть, да? Тобто дійсно комусь зроблять боляче, і ця ситуація вас зупине, поставить вас на паузу, ви захочете подумати, обдумати, осмислити і вже далі вирішувати, що робити. В роботі в нас принцеса кубків, карта Ієрофанта, буде говорити про те, що, можливо, вам якась випадає нова пропозиція, нова ідея, якесь нове починання. Да? От вона тут тримає кубок і її пропонують тут рибку і Верніше, вона пропонує вам рибку, і це може говорити про якесь навчання, можливо, і карта Ієрофанта буде говорити про те, що, можливо, у вас з'явиться якийсь новий наставник. Да? Ви поїдете, наприклад, командіровка, поїдете на якесь повищення кваліфікації, поїдете на якісь навчання, і у вас на роботі буде от така людина на ваших, не знаю, конференції, як вони зараз там називаються, на практики всякі. У вас буде людина, яка вам буде в цьому допомагати. Людина має досвід, має навчання, має знання, і вона вам в цьому допоможе. Фінанси 9 пентаклів буде говорити про те, що кошти знову ж у козерогів є, кошти є на їхні якісь емоційні забаганки, на подаруночки, на кохану людину, тобто кошти в кінці місяця у козерогів знову ж з'являються. В стосунках в нас йде 10 мечів і 7 кубків. Карта буде говорити про те, що ви все ж таки не можете зробити цього вибору, ви знаходитесь в ілюзії, ви хочете покласти цю крапку, але все ж таки, напевно, боїтеся. Напевно, є якийсь момент, який вас заставляє сумніватися, думати, можливо, вам розказують, що все зміниться, що все стане дуже гарно, але це не так, тому що сім кубків буде говорити про те, що ви знаходитесь в ілюзіях. Ви не бачите чіткої картини, ви не знаєте, що знаходиться от під, да, і то хороше, і то хороше, і то хороше, але тут змія, тут взагалі не зрозуміло, що, і так далі. Тобто, можливо, крапку потрібно поставити, але ви поки що не знаєте, як це зробити. Но порадою в нас йде двійка кубків. І двійка кубків і карта диявола, карта ваша. Ну і тут ми будемо говорити про те, що якщо вже отак пов'язати ці дві карти, то це буде говорити про те, що ви маєте знайти силу в своєму партнерові. Ваша сила в вашому партнерові, або ж це буде говорити про те, що ви прив'язуєтесь сильно до партнера, і карта буде говорити про те, що дивіться, щоб ви не попали в залежність до диявола, да, в залежність до цієї людини, тому виявляйте всі свої темні сторони, але знову ж таки шукайте підтримку в своєму партнерові. Прийміть, наприклад, якусь допомогу, пропозицію і так далі, якщо вам її пропонують. І порада нас, послання від богинь на місяць квітень. Твердость. Ситуацію можна розрішити мирно і полюбовно, як ви і хочете. Однак від вас потребується твердість, чесність і в стосунках других людей. Говоріть правду в лице, ми будемо стояти за вашою спиною, даючи вам силу і направляє ваші слова і дії.
Ситуація, я так думаю, буде пов'язана у вас з стосунками у когось із козерогів, тому що я не думаю, що фінансова сфера якось вас буде турбувати, і робота так само. Тому чітко і впевнено собі ідіть до своєї цілі, потрібно ставити крапку, кладіть і робіть так, щоб людина вами не маніпулювала. І так, козероги, це ваш таропрогноз на квітень. Позитивного вам місяця і до зустрічі!